Вот так, такс, такс. Да, що что тут так кор. Подожди. Уехал. Все сюда. Ну, едашне. Блин, ты надо тут ассисты, да? Давай, Все, поїхали. О! О, що у нас тут. Симмі шайб, нам. Жесть. Круто. Поки що все окей, бачите, поки що все окей, є мы жителі, жители, типу все норм.